Вітаю всіх! Це відеоогляд оновлення для Gerdan Editor версії один вісім сім. По-перше, ми оновили інтерфейс, додали трохи фарб, зробили підказки при наведенні на кнопки файлової системи, додали вкладки для нових функцій. Також тепер програма підтримує монітори великої роздільної здатності, автоматично адаптуючись під них. Тепер є можливість змінювати масштаб інтерфейсу за допомогою стрілок на клавіатурі. Вверх-вниз. Для того, щоб вернути масштаб до стандартного, треба натиснути нуль на клавіатурі. Ми додали для вас палітру чеського бісеру, лише серія кольорів, які підходять для бісерних виробів. Палітра знаходиться на відповідній вкладці зверху справа. На вкладці «Палітра» кольори поділені по серіям. Натиснувши на відповідну серію, ви маєте можливість обрати будь-який колір з неї для використання у процесі малювання на схемі. Ми додали для вас вкладку пошуку по палітрі. Ви можете написати номер бісеру або його частину, і якщо в палітрі є збіг, в результатах будуть доступні всі кольори, які містять номер з пошуку. Також є можливість шукати по кольору. Для цього треба натиснути на відповідну кнопку, після чого будуть показані всі номери, які відносяться до цього кольору. На вкладці «Палітри та пошуку» підкатегорії знаходяться на сторінках, які можна гортати, натискаючи відповідні кнопки. Ми додали новий інструмент поворот, який працює лише з копійованою областю і повертає її на дев'яносто градусів. Це може бути корисно для того, щоб перенести, наприклад, елемент з гердану на горизонтальну сітку при створенні схеми чокеру. Ми переробили відображення бісеринок на експорті, додали блиску та вирішили деякі питання з некоректним накладенням прозорих елементів. Було виправлено проблему з файлом збереження налаштувань при аварійному виключенні пристрою. Також виправив проблему з відкриттям деяких зображень. Було ще декілька незначних змін, які не впливають на роботу програми. Незабаром ми доробимо сайт, довідку, відеоінструкції та інші корисні матеріали та перейдемо до наступного оновлення. На цьому все. Гарного дня та чистого неба!